Вірою в серці. Ви наша гордість, наша сила і наша надія. А ваші жертви і мужність живуть у кожному з нас. Хочемо, щоб ви знали, поки ви боретеся за нас, ми стоїмо за вас. Ми чекаємо, ми віримо.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Ми вас чекаємо кожен день, кожну хвилину. Ми не втратили віру. Ви не забуті, ви наші герої, ви живі в серцях, живі у пам'яті.
Христос воскрес! Дорогі діти, шановні родини зниклих безвісти героїв, шановний всечесний отче, присутні тут всі люди доброї волі. Ми сьогодні зібралися тут не для якогось помпезного дійства. Ми зібралися сьогодні, щоб подивитися в вічі цим хлопцям, які сьогодні переживають біль, як і фізичну, так і моральну, не маючи можливості до рідної домівки. Ми хочемо, ми віримо, ми знаємо, ми молимось. Молимось і не хочемо повірити в те, що цих хлопців уже немає. Вони є. Вони є, але тимчасово не з нами. Це є велика біль, велика наруга над собою, над своїми думками, особливо рідних, які щодня на кожен скрип дверей повертаються і чекають, що двері відкриються і зайде чи батько, чи син, чи чоловік зайде до хати і скаже: «Я є, я повернувся». А ще ми сьогодні тут, щоб ви подивилися цим хлопцям у вічі і кожен раз, ідучи до школи, чи зі школи, чи обговорюючи дома, бо сьогодні в кожній родині йде обговорення тієї біди, яка є в Україні, тієї біди, яка навалилася на нашу країну. Розуміти, його визволять, випустять, чи його навіки відправлять по той бік життя. Сьогодні країна переживає важкі часи, але ніколи, навіть у найважкі часи, ніхто не відміняв людяності, поваги і Розуміння того, що ми маємо свою країну, ми маємо свій народ, ми маємо свою націю, ми маємо свою мову. А для того, щоб ми це все зберегли, ми спільними зусиллями маємо молитися, вірити, поважати і єднатися. По праву руку від мене стоять родини, ті, які щодня очікують. Знаю, що ще гірше вам, ніж ті, хто втратили навічно і похоронили. Бо не так то легко кожного дня на будь-який скрип повертатися і думати за вашу мужність, за ваш патріотизм, бо ви їх підпустили від своїх родин. Ви разом з ними переживаєте цей біль, а ми разом з вами. Тому від імені всієї громади, від імені всієї України і разом з цими дітьми ми вам всі низько розумієте, в якому становищі наша країна. Але ми маємо вистояти, ми вистоїмо, ми переможемо, і Україна у нас буде процвітаючою, гарною державою. А для цього треба молитися, старатися кожен на своєму місці робити щонайменше, що він може. І перемога обов'язково буде за нами. Дякую вам.
Є прикладом людяності та гідності.
Ми шукаємо, любий Боже, дай нам віру, що Твоя рука веде нас. Ми віримо в Твою всемогутню любов та Твою здатність принести спокій для неспокійних душ. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Україні! Слава нації!